Якби я була студдеканом, у нас були б пари на диванчиках. Але якщо серйозно. Всім привіт! Я Николайчук Анастасія, і я студентка другого курсу спеціальності середня освіта, англійська мова та зарубіжна література. І в цьому році я вирішила балотуватися на посаду студентського декана факультету педагогічних технологій та освіти впродовж життя. У цьому році я приймала активну участь у житті університету та факультету. З моєю командою ми зробили два неймовірних свята для наших викладачів. А найголовніше, ми успішно закрили два збори для наших захисників. У новому навчальному році я планую надалі підтримувати ці традиції. ПС, Драма Клаб вже в розробці. Я хочу стати для вас подругою, яка прийде на допомогу в будь-який момент. Я живу цим університетом, і я хочу зробити його ще кращим для нас.
Анастасія – твій представник, який діє.
Анастасія – твій крок до активного студентського життя.
Анастасія – це людина, якій довіряють.
Анастасія не боїться викликів та діє впевнено.
Анастасія – серце нашої спільноти.
Я вдячна за довіру, обіцяю, не підведу. До зустрічі в новому навчальному році.